Друзі, добрий день. 8 листопада, я в Одесі, на Ланжероні зараз. Я сьогодні не планувала йти на море, подивилась прогноз погоди. Ну, по-перше, температура повітря 17 градусів максимальна. Ні, сьогодні 19. Сьогодні максимальна температура 19 градусів. Дуже тепла, але сьогодні прогноз погоди обіцяв цілий день дощ. Поки дощу немає, але зараз він буде. Я подивилася відео, уривочок відео, як люди знімали, як виглядає сьогодні наше моречко. І не втрималася, і побігла знімати теж. Бо це щось неймовірне. Так красиво, це чорні хмари і наше моречко неймовірне. Ці хвилі, білі барашки, все воєдино, воно має потрясний вид. Я хочу з ним поділитися з вами цим видом. Тож давайте швиденько подивимось і будемо бігти в укриття. <laughs> Від дощу в укриття. Подивіться, яка краса. Боже, яке чорне море. А де Растінька? Растя шукає їжу. Ну от як з нею розмовляти, я не знаю. Боже, які там хвилі. Бачите? Ой, ну дуже красиво. Наше моречко. Ти неймовірна. Я вже зайшла в воду. Але я не знаю, я буду купатися чи ні. <laughs> Мені трохи страшно, так, така темрява. Такі хвилі, клас. Ух, клас. Клас. Растюня сидить. Ну що, йдемо? 8 листопада, я на морі, блін, такі хвилі, треш. Офігеть, ні, я боюся, ви що такі хвилі? Я боюсь.
Боже, друзі, купатися — це кайфуліки. Подивіться на мене, волоси мокрі, але це класно. Тільки я надумала йти купатися, підходить молодий чоловік, каже: "Можна я вас сфоткаю?" Я кажу: "Навіщо?" Він каже: "Я хочу вислати своїй сестрі, вона за кордоном, щоб вона подивилася, що в нас ще купаються в Одесі". Я кажу: "Ну окей". І це був мій перший заход в воду. Я захожу в воду, йому махаю, він мене знімає, все добре, я вихожу і кажу: "Раз ви мене вже зняли для себе, то зніміть мене для мене". Даю йому свою камеру і пішла в воду, він мене знімає. Він перевернув камеру і знімав не мене, а себе. Потім він перевернув наступний дубль, він знімав незрозуміло що, якийсь пірс там знімав. Не мог сфокусуватися на мені. Коротше, в мене було 5 дублів, 5 заходів в воду, поки він нарешті щось засняв. Так що я сьогодні купалась як ніколи, але вода дійсно класна. Я ж кажу, по відчуттям вона тепліша, ніж вчора. Все, ми йдемо далі. Поки ми знімали 10 дублів заходу в воду, Растя рила. Вона зарила всі мої речі, вона накидала пісок всередину рюкзака. Вона все, вона таке тут наробила. От подивіться, оце рожеве виглядає з піску. Це моя парасолька, якщо що. І отак були всі речі, повністю, штани, світер, все було в піску. Растя молодець, працює мала. Мала працює. Растя? <laughs> Растя. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Тин-тирин-тирин-тирин.
Ходімо, мала. Ходімо. Ходімо, бусинка. <laughs> Сюди. А! <laughs> Ого! Ти. А! А! Тихо! Починається. Все, Растя відчуває небезпеку. Друзі, з корабля на бал, це про нас. З вологими волосами, тільки що ми були на Ланжероні, а вже ми в метро. Метро – це гіпермаркет оптових цін. Тож ходімо, подивимося, яка там обстановочка, і там теж я бачила, що вже є новорічний ярмарок. Тож ходімо, подивимось. Це не епіцентр, але тут повинні бути ціни більш привабливіші. Але ж тут оптові ціни, ну зараз подивимось. Ну ось, наприклад, скільки їх? 7 кульок цих, 7 кульок просто новорічних. Ну, пластик. Ціна 600, а якщо два набори будете брати, то 500. Такі вони. Ось які класні, 449. Можна придбати ось такий сруб. Це досточка, сруб такий. Бачите? Ну, ціни тут теж такі собі. Такі новорічні тарілочки, чашечки. Ось красиві ялинки такі. А скільки ми дивилися в епіцентрі такі келихи, свічки? Тут одна 249, два 219 і від 3 199. Ось яке класне, да? 174. Оце музикальні. По 1000 гривень. Дуже-дуже класно.
По 1000 гривень. Дуже класно. А ось який. Клас, Дід Мороз кухар. Що він там п'є каву, щось готує. Дивіться, блін, які вони класні. На ціни не дивимось, просто ціни тільки псують настрій. Просто отак дивимось на цю красу. Це теж щось воно повинно грати. По 129 такі кульки. Ми бачили в Епіцентрі теж такі. Не пам'ятаю ціну, напевно, десь так же. А ось маленькі по 44, по 49. Патріотична кулька. Такі пухнастики, вони такі м'якенькі, такі милі. Клас. Тут такі плоскі, <laughs> плоскі. Олені такі. Ух, яка верхівка, да? Красива, дуже, дуже красива. Ось є різнокольорові дракошки, ціни. Ну, вони такі, не знаю. Мені не дуже подобаються. В Епіцентрі були краще. Такі. Ось красиві. Такі. 129. Ну, ці ще красиві. До цін вже звикаємо. А це як голова професора Доуеля. Так, щось жахливо виглядає, <laughs> не знаю. О, 3,90. Оце наша ціна. Будемо брати. На штучну ялиночку маленьку. Або не на штучну, або гілочку можна прикрасити, да? Такі маленькі.
А, ну ось 30 гривень. Ну, то ось 30 гривень. Вже ціни такі пішли. Ну, ці мені не подобаються такі. Ось 70. 70. Ну, така собі ще. Є такі, начебто дзеркальні. Ось симпатичні. Ці виглядають красиво дуже. На ялинки, може, воно буде сильно мрачно, а так щось прикрасити. Не знаю. Це начебто Пасха. Скоро вже буде Пасха, готовте ковбаски. <laughs> Не знаю, мені так здається. Ось красивий, да? 1400. А маленькі 500. Ну як маленькі? Вони пів метра десь. О, ці красиві всі мені подобаються. Санта 469. Такі є. 469. Ну, ці олені прикольні, да? Клас. 549. Клас. Такі смішні. Оце цікаве дерево. Воно вмикається, бачите, від світі, оце все горить. Дуже красиво. Які класні ведмедики, подивіться. Боже, які вони милі. 169. Клас. 99. Ой.
Рошен. Рошен веселе свято 149. В формі цукерок 139. Ялинки Рошен 149. Кіндер-сюрприз 60. А оцей Санта 90. Світоч такий великий 369, 370. Такі є прянички по 30 гривень. Оце шоколадна. Санта шоколадний 289. Це маршмеллоу 75. Льодяники 47. Маршмеллоу, такі сніговички 50. Такі шоколадні 199. 85. Он. Льодяник новорічний 139. Потім отаке печиво 79. Кульки 169. Це ми бачили. Маршмеллоу написано 80. 549. Ось є мілка такі 419.
Ми хочемо, щоб у вас залишилося навіть крок перший. Дістаєте телефон. Крок другий. Встановлюєте додаток.
Друзі, на цьому наші походеньки сьогоднішні закінчилися. Ми вже будемо їхати додому. Ну, що я хотіла сказати, мені не дуже сподобався цей магазин. Можливо, я сюди прийду ще, щоб роздивитися, вже якось звикла до нього, не знаю. Якщо порівняти Епіцентр і метро, Епіцентр то зовсім інший магазин, але я не знаю, просто от знаєте, що він такий теж гіпермаркет, і так само я була на морячці, погода не дуже, ну майже все те ж саме.
І в тому Епіцентрі там мені хотілося там дивитися навіть ті речі, які мені взагалі не потрібні. А тут начебто продукти, ну, ми ж їмо постійно, нам все це потрібно, але якось оці викладки, ну якось, от ви самі бачите, навіть оцей новорічний ярмарок. Як ми зайшли в Епіцентр, там очі розбігаються, така краса, все сіяє, сверкає, а тут якось так, таке собі. Ціни теж оптові ціни. Ну, вони такі оптові, які не оптові. Знаєте, акції в АТБ, чи, ну, АТБ, то я так кажу, мій улюблений магазин взагалі Сільпо. Ну, ще Таврія, АТБ, ну, там вибір не дуже. І то акції в цих магазинах, вони ціни набагато нижче, ніж в них оптові в цьому метро. Не знаю, мені не дуже сподобався. Можливо, комусь сподобається, неможливо, а звісно, що комусь подобається. Кожному своє. Ну, в мене таке трошки розчарування. А, ще я набрала трохи собі цукерок. Ну, думаю, якщо я тут, то вже наберу. Хай лежать, знаєте, там одну-дві колись з'їсти. І це по оптовим цінам. Підходжу до каси і тривога. Що, касири піднялися і пішли. Нікого, ну, вони чергу не відпускають до кінця. Ну, можливо, це вірно, так. Є ще каса самообслуговування, але на касі самообслуговування я не можу розрахуватися, не маючи карти метро. Що це за карта метро, без якої я не можу розрахуватися? Ну, щось не знаю. Ну, все, я не стала не чекати тривоги, я все залишила і все, їдемо додому. Тривога гуде, але не знаю, я ще під враженням, до мене не доходить, що треба піти десь ховатися. То таке. Ну що, вам приємного просмотру. А ще я хотіла би подякувати нашим ЗСУ за змогу зняти це відео. Велике-велике дякую. Слава нашим героям. Не забуваємо донатити. Вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока. ПС, ПС, ми додому сьогодні не потрапимо, так, Растюнь? Бо ми вже в Сільпо. Ідемо в Сільпо. Вибираємо цукерки.